І так, вітаю. <clears throat> Всі хваляться, в кого яка соя. Думаю, собі теж треба щось зняти, похвалитись, показати. Так, зараз в мене їх там пару сортів взагалі. І що інтересно, кажуть, там соя Аполо треба е, густо сіяти. Оце соя Аполо на тридцять п'ятому міжрядді. Ось. Я її пізніше сіяв тут. Але фон такий, скажем, зараз вона мені вище коліна. Е, з, з приводу врожайності, що хочу сказати. Я того року, я розумію, що там може, може десь щось не, не так я правильно зробив, але з, я робив експеримент на одному полі пополам. Сіяв на п'ятнадцятому і на тридцять п'ятому міжряді, то в мене Аполо вийшла на тридцять п'ятому врожайність десь на два центнера більша, чим на п'ятнадцятому. Ну це, це точно. От, того я сію е, в основному сою Аполо на тридцять п'ятому. Я сію тільки на п'ятнадцятому, де, де не було ніколи сої і де, ну, де розробляю землю. Там сію, да, на п'ятнадцятому. А так скрізь на тридцять п'ятому. Ну так, сойка гарненька. Цвіте. Навіть кущиться вона. Кажуть, не кущиться вона. Трошки даже гілкується. Зараз ще піду вон покажу тут близько ще соя Максимус на п'ятнадцятому міжряді. Пішли глянемо. І так, а це соя Максимус. Тут п'ятнадцяте міжряддя, такий фон загальний має. Ну так воно, я думаю, нічого не скаже, але вона трошки нижча навіть. І я, що дивно, я її сіяв чотирнадцятого квітня, саме раніше цей пай сіяв. Е, того року, тут що цікаво, тут перший бобик іде дуже високо. Ось видно. Ну так того року у мене було, десь на висоті п'ятнадцять сантиметрів. О, це я зломив уже, да. Нехорошо. Е, на висоті десь п'ятнадцять сантиметрів. Чи це вона в мене побортувала цвіт, чи що в тому році, не знаю, ну високо перший бобик ішов. І врожайність неї склала там в мене дві з половиною тони в тому році. Не дуже я нею там, вона трошки так як пізніша. Через що я буду дуже рано сіяти, я побачу в цьому році, яка буде врожайність. Ні. Якщо така сама, як там в Аполо чи в старій моїй цій сої, то ну, побачимо. Е, по густоті вона тут, а, так як я купляв, тоді сказали мені, що треба її густо сіяти, вона любить густо. Але я бачив, молодий фермер е, сіє, посіяв її, по-моєму, на, якщо не помиляюсь, взагалі на сімдесятому міжрядді. От.
Ну, побачимо, це, як ти казав, комбайн покаже, що воно правильно, а що неправильно. Ну, вона нижча, скажімо так, чим та соя моя. Хоча вона густо по, по, посіяна. От, ну це, що в неї дуже високо бобик перший. Ну це реально, що висота в нього, ж кажу, на відстані десь п'ятнадцять сантиметрів, десь так. Це точно. От. Ну такий фон має ця соя. Туди вдалі не хочу топтатися. Я її тут тільки раз, раз робив гербіцидну обробку, більш тут нічого не робив. Не бачу смисла її топтати. Є там бур'янці, де, де, де не де. Не бачу смисла заїжджати далі. Щось топтати, тут прискати. Так, зараз ще піду, тут в мене просто один біля одного кусочки. Ще в мене стара соя, я не знаю, як вона називається. Зараз ще піду покажу. От ту сойку. І так, це у мене тут стара соя. Я її не так називаю, бо не знаю, як вона називається. Колись взяв товариша, і вона мене радує. Я її тут тридцять п'яте міжряддя. Гілкується класно. Ой, вона тут, та ти що? Яка краса. Тут-тут. От. Зараз десь така в коліна вже. Такий фон. Я її пробував на сімдесятому цю сою сіяти. Ну, не сподобалось мені просто, що вона гілкується чітко, все не сподобалось тільки що, що треба лишню гліфобробку одну робити, бо широке міжряддя і, і коротше, пізніше змикається соя. А так, тридцять п'яте це її міжряддя. Пуля, що ще казати. От. Поки, скажеться, нема що. Так, зараз їду там ще на великі паї, в мене є соя Аполо ще, теж на тридцять п'ятому міжрядді. Зараз побачимо, що там. Там я тільки одну гліфобробку робив в цьому році. І так, значить, це сойка у мене Аполо тут на тридцять п'ятому міжрядді. На тридцять п'ятому міжрядді. Чувствує вона себе тут бомбезно. Чувствує бомбезно. Це я так приїхав подивитися, чи дрипати не треба нічого тут їй. Вона, слава Богу. тридцять п'яте міжряддя, соя Аполо. От. Що я взагалом казав? І в мене ось через дорогу, зараз я покажу, соя на п'ятнадцятому міжрядді. Просто чого там на п'ятнадцятому? Там ще соя ніколи не сіялась.
От. Я її пізніше сіяв. Через то я посіяв там на п'ятнадцятому міжрядді. Ось я переходжу. Зараз переходжу. І тут, як сюди злізти? Ух. Тут соя на п'ятнадцятому міжрядді. Аполо. Вища з виду, гарніша. Але все ж таки я повторюсь. Ось вона видно. Набагато славніша, вона вища. Ну просто пуля, видно, аж буяє. Але повторюся, я вже робив експеримент. І не раз. На одному полі навіть пробував. Сою Аполо сію на п'ятнадцятому і на тридцять п'ятому міжрядді, одне біля одного. Ця, що на п'ятнадцятому міжрядді, вона гарніша з виду. Вища, така ніби, ну, з виду набагато краще. На тридцять п'ятому нижча. Но по факту врожайність на тридцять п'ятому на два центнера у мене получалась більша. Не знаю що, не знаю як. Я собі такий експеримент робив два роки підряд. І я вирішив, що кажуть, що сою треба Аполо сіяти на, ну, коротше, сплошним чи як густіше. Е, ні, я вже для себе це, е, як той казав, перепровірив. Це вже точно. Це соя Аполо. Ось видно. Ну, славненько. Нічого не скажу. Кажу, але на, на п'ятнадцятому, там через дорогу на тридцять п'ятому. З виду та нижча, теж гарна, але нижча. От, але там врожайність ще може бути більша, не може бути, вона там буде більша. Але тут я кажу, я через що тут сіяв, бо тут це цільник по суті, це мені там помінялись тими паями. І я на п'ятнадцятому сіяв через те, щоб скоріше вона змикнулася, як ти казав, щоб бур'яни не били. Я тут два рази гліфобробку робив, от, а щоб сіяв на тридцять п'ятому, прийшлося б три рази робити гліфобробку. Ну, таке. Якби. Оце такий момент є по цьому. Значить так. А це цей пай я показував прошлого разу, де я сіяв пилюку. От, соя не сходила дуже довго. Хто дивився, молодець. Хто не дивився, холодець, як ти казав. Ось той ковьор, що був, все спалило. От, лялечка. Получається лялечка, да, вона маленька, ще ця сойка. Ось, е, зараз у мене соя вже вища колін основна. А ця тут тільки така єлі-єлі, як ти казав, але це соя Аполо. Вона он, туди далі, вона, звісно, краще. Це тут з ворота. Такими якимись кущами є більше, є менше. Але в загальному, да, туди далі краще. В загальному посходила. Я переживав, що вона взагалі не зійде тут.
Посходила. п'ятнадцяте міжряддя, я думаю, вона чуть ось дощик у нас пройшов. Це що жара передає ось, ну. Бур'яни я спалив. Але все одно зараза, нові вже лізуть. Ті спалив, то, то нові лізуть. Да. Блін. Треба ще робити вже третю, це четверту гліфобробку. І раундап, я дивлюсь, не дуже оцю фігню бере, що воно, оцей, цю морквіння це. Коротше, як воно називається? Не знаю. Не дуже сильний агроном, але не дуже і раундап бере. Хоча я перший раз тут ще й кломазоном бризкав, потім чисто раундапом. Але в загальному ось видно спалене. От. Спалене, а десь місцями ось. Це не може бути про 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 про. Ну, ви поняли, що я хочу сказати. А ні, воно здихає. Да, воно ось. Да. Воно здохне і це. Ну, така ситуація. Загалом я довольний взагалі. В загальному я довольний. Думав, взагалі тут нічого не вийде, а тут даже, даже щось і вийде. От. Я ж кажу, це я минулого разу знімав відоса. От, що тут в мене один бур'ян ковриком. От сої не було. Ну тільки почала сходити вже. Гарненько вся, рядочки видно. От. А це ось я зараз переходжу сусідній пай. Ось видно межа. Я переходжу. Тут одна тільки гліфобробка була, вже бур'янчиком. Дивлюсь, лізе. От. В один день сіялась, тільки тут тридцять п'яте міжряддя. Да, сюди треба по-любому заїхати, дрипнути. Бо ось таке бур'янці пішли. Вони не страшні. От. Не страшні, але є. Нічого, і ця соя буде гарна. Пізніше зійшла, теж нерівномірно, але буде гарно. Такий фон. Я ж кажу, і та гарна вийшла, я очікував гіршу. Тут, тут, тут побачимо. Ну і, і так, поки так. Їду далі, буду дивитися. Вже, мабуть, довге відео буде, то може далі і не буду знімати там.